Що ж, нарешті в мене закінчився двохтижневий марафон по зборку електробайків. Тільки за минулий тиждень я зібрав чотири байка, щоб ви зрозуміли. Дуже багато роботи було. Тепер в мене є трішечки таки от невеличкого часу. Хочу розповісти вам е, мою ідею, як нам справитись з однією дилемою. Е, дилема така, що у нас є бокові кришки для наших електробайків. Е, рами ми виготовляємо самостійно, і для них виготовляються на вакуумному столі ось такі от кришки. Клієнти їх просять пофарбувати. Раніше ми фарбували ці кришки, в нас тут є автомалярний цех, давайте так. І там хлопці раніше нам фарбували, але ціна була дуже велика, і це було дуже рідкий випадок. Тобто за ліву праву кришку вони брали там в районі трьох-чотирьох тисяч гривень. Коротше, дуже велика ціна була. І ми це були, ну, і ми фарбували дуже рідко. Тільки от якщо клієнт прям дуже сильно попросить, в основному ми відмовлялись. Але навіть зараз, коли от клієнт готов платити, типу, готов заплатити велику ціну, там вже хлопці кажуть, ну це буде геморой, тому що в нас є логотип, є проблемні місця, і плюс е, сама текстура, він текстурований пластик, тобто не глянцевий, як раніше був. Коротше, в мене виникла ідея, ми використовуємо ось таку от карбонову плівку матову для наших рам, тобто ми зверху її обклеїмо, щоб не було видно пластику і металу, спробувати її натягнути на сюди. У мене є декілька проблемних зон, я спробую такими от невеличкими квадратиками їх спочатку заклеїти. Якщо мені це вдасться, то я візьму великий пласт матеріалу і спробую одразу всю бокову кришку обклеїти. Не знаю, чи вийде в мене чи ні. Якщо не вийде, в мене є вакуумний стіл, я спробую це прям чпокнути на вакуумному столі. Тобто натягну на вакуумний стіл і прямо так от його засосу туди. Що ж, погнали, попробуємо. Також мене бентежить саме тема подряпин на пластику. Тобто, бачите, я от просто взяв ніж, оце от тупою частиною провів, ну от просто отак от. Ну, не сильно, коротше. І вже залишилися ось такі от подряпини на пластику. Я хочу позбавитись їх завдяки цієї плівки. Це не бронеплівка, звісно, але вона може допомогти позбавитись від таких от подряпин в плані, якщо у вас є якийсь замочок, там молнія, і вона буде тут шорхать на штанах і так далі, то від цього можна позбавитись. Плюс, якщо у вас буде подряпина не глибока, тобто це буде не проріз і так далі, і вам це буде, є такі люди, яким от естетично воно заважає, <laughs> то переклеїти плівку буде набагато дешевше і легше, скоріш за все, ніж перефарбувати. Ось, це я якраз і хочу <laughs> визначити в цьому відео. Бо, ну от, як я вам казав, три тисячі гривень коштує пофарбування. А тут у нас розмір шістдесят на тридцять сантиметрів. Один метр квадратний такої плівки коштує в районі чотирьохсот гривень. Тому, коротше, це буде набагато легше. Мені цікаво саме безпосередньо, Скільки часу уйде на людську працю. Тобто от зараз я буду пробувати, тестувати і навчати людей, як з цим працювати. Що ж, беремо сверло один міліметр. Дивіться, в чому проблема. Не кожен шуруповерт може затиснути е, таке маленьке сверло в собі, то в мене <laughs> пощастило, що є такий китайський шуруповерт, в нього немає тут по центру е, невеличкого отвору, знаєте, таке заокруглення. І він може брати такі от сверла. Е, я також використовую іноді бормашинку. Погнали, коротше. Буду робити спочатку по одному отвору. Якщо не допоможе, буду робити по два. Може, одразу два, не знаю. Це якось стрьомно, я не знаю, як ювеліри працюють з цими маленькими сверлами, бо він в мене щойно чуть не зламався. Коротше, його майже не видно. Я не знаю, я спробую показати вам на камеру. Коротше, є ось такий от невеличкий отвір. Е, я не знаю, чи цього буде достатньо чи ні. Беремо фен. Е, я використовую на двохсот п'ятдесяти градусів. Е, ви як хочете. Спробуємо. Я взагалі не знаю, що тут буде. Можливо, тут буде факап якийсь. Ось так це виглядає на камеру. Ми можемо побачити, що ось тут, в принципі, все окей. Але ось тут є якийсь дефект. Я проводив коли пальцем. Ось тут, ну, ми бачимо якусь таку нерівність по самому структурі. І ось тут, бачите, воно все одно залишається повітря. Єдине, що мені не подобається, що від нагріву ця плівка може просто піднятися. Тобто, бачите, тут вона потихеньку-потихеньку набухає знов. Е, да, це проблема, може я спробую зараз якось по-інакшому це зробити. Буду е, пробувати пропрацювати ось тут голову коника. Ну, тут потрібно буде декілька отворів, тобто ось тут, е, ну і тут декілька. Коротше, ось такий от результат. Я не дуже задоволений, бо плівка все одно відклеюється. Тобто я не знаю, що з ній потрібно зробити, щоб вона не відклеювалася. А, тут немає отвору. Коротше, мені прийшла геніальніша ідея брати ізоленту і заліплювати з обратної сторони ці отвори. Бо якщо їх залишити так, як вони є, через них проходить е, повітря, і воно просто е, заново відклеює плівку. Так, а ну-ка.
Коротше, це не, не для клієнта все одно робиться. Можливо, я собі це візьму. Можна підзабити хер трішки. Е, Дуже велика кількість повітря ось тут. Тобто тут навіть заклеєно, е, бачите, я брав ізоленту, заклеював, щоб не по-, не потрапляло повітря, все одно воно є. Плюс можна ось тут побачити, дуже гарно видно, де я проводив саме рукою, пальцем, тобто тут от я не проводив, а тут я сильно нагрівав і прям вмінав в, в пластик. Можливо, на глянцевому пластику було по-інакшому, але тут як є, бачите, і тут навіть. А, воно прикольно працює, а, коли такий г-, гладесенький мати-, ну, просто такий плавний перехід. І то тут, бачите, із-за того, що є а, два погнутих матеріали, тобто тут йде згиб, і ось тут е, вилізло, скажімо так, також повітря. Коротше, з цим потрібно якось працювати, але там, де сильно перегріваєш матеріал, ось тут з'являються ось такі от проблешини, коротше, я не знаю, як це ще по-іншому назвати. А, якщо з цією стороною, так як я працював, ну, на від'їбісь, так би мовити, е, тому що потрібно просто швидко це зробити, спробувати. М, з цим ще можна якось допрацювати, в принципі, е, спробувати как би, е, закрити ці от сторони, так? А потім цю сторону, е, я ось тут спочатку проклеїв, а потім це вмінав. А можна буде якось, не проклеюючи цю сторону, просто одразу вмінати матеріал туди. І це якось виправити можна ще спробувати, але ось що робити з логотипом, взагалі ніяк. Тобто тут верхня частина, тут воно дуже сильно, типу я його вмінав, його дуже сильно розігрівав, але все одно воно бере повітря і натягується. Коротше, якась така от хрень. Давайте підведемо підсумки. Зайняло це в мене десь півгодини, сто гривень матеріалу. Вийшло дуже погано, дуже кепсько. Да, я не вкладав тут сто відсотків зусиль, але все одно вийшло дуже погано. А чому я хочу безпосередньо з пластиком, е, з плівкою працювати, а не віддати там комусь навіть за ті ж самі гроші, там три тисячі гривень, е, на фарбування? Е, я б хотів би, щоб це залишилося у нас в майстерні. Я навчусь, далі навчу хлопців цим працювати. І я не проти, щоб інші люди заробляли, а я б хотів би більше, ну, ну, щоб мої хлопці заробляли. Да? Плюс у них, да, вони трішечки потріпають нервів, переведуть дохіріще матеріалу, але вони навчаться цьому. Е, і якщо в них буде якась ситуація, ну там, не знаю, хтось прийде, скаже, мені потрібно обтягнути, не знаю, крило. Ну, там є різні крила, так? Тобто, е, і хтось захоче там більш складну структуру обтягнути плівкою. М, І вони вже не побояться це зробити, навіть якщо мене не буде поряд, то вони зможуть це зробити. Ось, вони зможуть заробити кошти так чи інакше. І це все одно залишиться у нас тут всередині. Не потрібно буде ніяк їздити і так далі. Ось, проблема основна тут в цій кришці — це е, логотип. Я хочу його прибрати і робити без логотипу. У нас є кришки без логотипу, е, я спробую потім на ній. І проблема з цими пустотами, скоріше за все, можна вирішити, придбавши іншу плівку. Я не знаю, бувають такі плівки чи ні, які від високої температури не пливуть. Тобто ця плівка, вона пливе, вона рветься, вона пузириться. Скоріше за все, повинна бути якась інша плівка. Впевнений, що в світі автомобільного там, детейлінгу повинна бути якась плівка, яка здат, ну, має ці властивості. Якщо ви маєте такі от е, варіанти, як це вирішити цю проблему, я буду залюбки вам е, благодарен в коментарях, якщо ви напишете. Е, ну і плівку я буду вже шукати, подивлюсь якусь, якесь відео, можливо, буде ще якась подробна інформація по ним. Е, буде друге відео обов'язково. Якщо я буду дуже сильно тупити, то я запишу ще й третє відео. Ось, скоріш за все, ну, сподіваюся, що за два відео я вирішу цю проблему. Дякую всім за увагу, всім гарного настрою, до побачення.